Криївку у Рунгурах віднайшли місцеві мешканці. Вона поки у занедбаному стані. Її на початку 50-х років минулого століття підірвали НКВДисти. На той момент у середині перебували вояки УПА. Тепер активісти планують відновити Криївку, аби молоде покоління знало історію і шанувало героїв.
Андрій по декілька разів вибирається на високу, як для міського мешканця, гору. Саме там нещодавно віднайшли упівську криївку.
Часто ти сюди приходиш?
Не пить. Ну, коли сюди їздю, то я виходжу завжди. По 5, по 6 разів сюди. Я вже тут саме звик, з татом їжджу в ліси.
Багато мешканців Рунгурів та навколишніх сіл захищали Україну в підпіллі, були вояками УПА. Аби уберегтися від російських НКВДистів та зрадників, мусили ховатися в криївках. Одну із них віднайшли в лісі.
Хлопці УПА, воїни, які, то була зима, вони жили в Криївці і довіряли одному чоловікові, то був зрадник. Вони навіть не знали, що зрадник, вони йому довіряли. І НКВДисти, совіти до нього підійшли, запропонували йому посаду, запропонували йому гроші, і він, як Юда, зрадив хлопців. Показав відбиток на снігу, і на це знайшли, і сам пішов, де знаходилася Криївка. На це прийшли НКВДисти, вони запропонували здатися бійцям.
Проте вояки УПА не здалися ворогові і загинули смертю героїв. Власне, їх і вшанували на зустрічі біля пам'ятного хреста. Його встановили поблизу криївки.
Надзвичайно приємно, що люди пам'ятають про ці героїчні події, коли наш народ повстав проти спочатку німецьких, а потім більшовицьких окупантів. Це буде прикладом для молоді, тому що ті люди, які загинули тут, вони настільки героїчно загинули, що це є приклад для нашої молоді. І я думаю, що якщо молоді хлопці візьмуть собі їх для взірець, то це будуть достойні захисники нашої батьківщини. Бо, на жаль, вже 24 роки пройшло незалежності, а нам треба ще захищати і захищати свою батьківщину. Слава Україні! Слава героям!
Петро Бойчук – боєць Чорної сотні, людина, яка добре знає, що таке війна зсередини, адже був учасником Євромайдану та бойових дій на Сході. Сучасний захисник України пишається подвигами та сміливістю своїх попередників – вояків УПА.
Я вчився на таких прикладах, і коли мені дідусь розповідав, тоді ще була радянська влада, я виховувався і в початковий клас вчився, ще за радянських часів, жовтенятком був, але мені дід завжди вдома розказував, що насправді наші герої – це ті, які боролися у лісі за нашу незалежність, і наш прапор синьо-жовтий, і наша країна Україна. І зараз воно дуже актуально, воно було актуально завжди, бо тому що народ, який не пам'ятає своєї історії, то його заставляють вчити історію окупанта. Що було з нами? Зараз ми якби відстоюємо свою державу, але є дуже багато і всередині у нас тут в місті, і в районі є таких людей, які якби не зважають і плюють, плюндрують ту історію.
Іван Григорів обіцяє разом з однодумцями відновити криївку.
Люди боролися за Україну, І загинули як герої.
А Андрійко обіцяє проводити екскурсії для своїх однолітків, які захочуть побачити місце схову героїв УПА. Він, безумовно, виросте справжнім патріотом України.